Правоохоронці встановили особу жінки, яка втопилася у Черепашинському кар'єрі тридцятого червня. Пошуки зниклої тривали майже добу. Нею виявилася тридцятирічна мешканка Хмельницької області. Обставини трагедії з'ясовують слідчі. За сприяння війську головнокомандувач Олександр Сирський нагородив відзнаками вінничан, які понад десять років постійно допомагають Зе Ес У. Головнокомандувачем відмічені голова наглядової ради Вінницького заводу «Маяк» Петро Кузнецов, гендиректор компанії Василь Терліковський, заступник гендиректора депутат міськради В'ячеслав Терліковський і директор К С К «Маяк» Ганна Безпала. У Немирові надзвичайники врятували цуценя від голодної смерті. Спершу вивільнити його з бетонної пастки намагалися власники та прохожі, але дістатися до чотирилапого так і не вдалося. Рятувальникам довелося використовувати спеціальні гідравлічні інструменти, за допомогою яких вони змістили восьмиметрові залізобетонні плити і дістали тваринку. У Луці Мелешківській під Вінницею згорів житловий будинок. Найімовірніше, що зайнялося через коротке замикання електромережі, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Ніхто з людей не постраждав. До ліквідації загоряння залучили вісім рятувальників та дві одиниці техніки. Вінничанин Роман Кокошко кваліфікувався на літню Олімпіаду двадцять двадцять чотири у Парижі. За рейтингом Міжнародної федерації легкої атлетики штовхальник ядра останнім увійшов до складу олімпійців. Через отримання травми і неможливість виступів Роману довелося важко виборювати право участі в Олімпіаді.